Технічний відділ батальйону постійно на зв'язку з пілотами вдень та вночі, телефоном, вживу або дистанційно. Це не просто технічна підтримка, це повноцінне бойове братство.
Пілоти постійно до нас приїжджають, постійно на телефоні. Тобто будь-які питання з ремонту, переробки, щось в них не працює. Це постійно напряму вони до нас звертаються, і ми їм пояснюємо, допомагаємо.
двадцять чотири на сім постійна робота.
Так, двадцять чотири на сім постійно.
Мій позивний «Паштет», я пілот батальйону безпілотних систем. Дрони показують себе чудово, зрозуміло, що вони всі різні, але технічний відділ здатний, і вони це роблять, внести корективи щодо наших вподобань і щодо реалій сучасної війни. Комунікація проходить двадцять чотири на сім, вони постійно в телефонному режимі, навіть вночі були вже ситуації, коли потрібно було вирішувати технічне питання, і навіть вночі хлопці допомагають в телефонному режимі. Ми прямо на бойових можемо вирішити проблеми. Це допомагає групі бути в бойовій готовності, вирішити оперативно-технічне питання і знову приступити до роботи.